Сьогодні вівторок. Сьогодні в секонді дешевий день. Хочу зайти, подивитися. Але в основному йду не туди. Іду спочатку в АТБ. Розкажу, там така картошка вкусна. Хочу пару штук купити. Так, щоб мене ніхто не збив. Кілька штук купити, щоб розвести. Так, взяла пучочок щавлю 20 гривень по дорозі. І зараз ось іду в АТБ по картошечку. Картошечку я купила, дома покажу. Зараз дощик накрапає. Попробую ще зараз в секонд схожу. Я вже вдома, ну якби вдома прийшла. Ой. Купила я три ось таких картоплинки, вони тут з вічками. Не знаю, який сорт. Сорт там на ціннику не було написано сорту, а те, що це Україна, було написано, що Україна. Картопелька. Ось тепер зараз я її зволожу трішки, у кульочок так і зав'яжу, покладу. І думаю, за 5 днів, поки я приїду додому, вона пропароститься. Там я її трішечки розділю, тому що тут багато вічок і це буде дуже забагато. І посадимо якимсь цікавим способом. Посадимо незвичайно так, багато, майже в один перегній я посажу. Ну, щось придумаємо, щось таким цікавеньким методом ми посадимо. Я бачила в ящиках сьогодні, але в ящику мало місця.
Коротше, підписуйтесь на канал, щось придумаємо. Ось так я намочила салфетку. Зараз я отак трішечки сюди вологи. Багато не потрібно, головне, щоб була волога. Перебовтаю так, щоб вона змочилась, зав'яжу. Зараз в темне місце покладу, тут така ніби кладовочки. І через 5 днів я буду їхати, я вам її покажу. Чи покажу вже вдома, якщо. А зараз підемо з вами бачимо, що я на секонді купила. Взагалі нічого такого якби надзвичайного не купила. Тут вона навіть кіла нема. 35 гривень, здається. Чек я не брала. Сьогодні 39 гривень, ну ви бачили. Мабуть, чи не бачили, чи не було видно. Взяла таких собі штанішок, щоб таскати вдома. Футболочка. Така доволі непоганенька. Теж такі бріджики, щоб не жарко, щось таке тоненьке. Мірять не буду. Коли буду одягати вдома, будете бачити мене. І ось така мені ще сподобалась теж кофтинка. Люблю такі вирізи. Ось таке нічого надзвичайного. Я взагалі йшла, подушечки маленькі там були сьогодні взяти, але їх вже нема. Бо мені так люблю я спати на маленькій подушечці. Ну, я обожнюю ось такі приколюшечки, такі всякі шалі. Вона там одна виходить 3 гривні, 4. Іноді вони такі треба. І ось ця така. Вона ніби таких парео, такі шалі. Ну, люблю я такі речі. Ось така. Ось такі покупочки.
Думала не міряти, але так ось. Ось такий футболочка і такі рожеві штанішки. Зараз покажу інший. Ну, ось такі. Ну, прям костюмчик. Виріз такий прикольненький. Ну, покажу з цими. Класненький. Шалі. Гарнесенькі. Гарненькі. Ще цю, це рожеве взагалі прикольно, певно. Ще лососево рожеве. І тут у нас веселі попугаї. На море не збираюсь, звісно, поки, але такі.
Прикольненько. Ось такі покупочки. Грошей небагато, і гардероб обновився. Таке біля хати. Думала не міряти, але ну не люблю сама таких відео, як купують, покажуть, потім не поміряють. Люблю теж такі відео, де міряють, де показують речі. От я вирішила собі теж влаштувати таке відео. Ну і прическа не помита голова, треба ще помити. До бучка стриженого показувала, а себе ні. Все, пока.
Такий постскриптум. За тюлю чохол запихала ось так телефон, отакий у мене штатив був. <laughs> Тому що штатива я з собою не взяла. А то чули, скажете, на роботу їздиш чи відосики знімати. А я суміщаю і роботу, і відео. Хоч іноді не ставляться серйозно мої до цих моїх відео, кажуть, нема тобі чим зайнятися. Але я не здаюсь. Тому підпишіться на мій канал, підтримайте мене. Угу.